Використання іонізуючого випромінювання в медицині. Іонізуюче випромінювання в медицині використовується для діагностики та лікування різних захворювань. Основними джерелами такого випромінювання є рентгенівські промені, гамма-випромінювання та ізотопи. Діагностика. Рентгенівські промені використовуються для отримання зображень внутрішніх органів та тканин. Комп'ютерна томографія та рентгенографія допомагають лікарям встановити діагнози та контролювати лікування. Гамма-випромінювання використовується в радіотерапії для лікування раку. Це допомагає знищувати ракові клітини та зменшувати розмір пухлин, зберігаючи здорові тканини якомога більше. Ізотопи, такі як, наприклад, радіоактивний йод, використовуються для лікування захворювань щитоподібної залози. Вони дозволяють зменшити функцію щитоподібної залози або лікувати гіпертиреоз. Основні напрямки застосування іонізуючих випромінювань у медицині: рентгенодіагностика, радіонуклідна діагностика і променева терапія. Рентгенодіагностика – це медичний метод діагностики, який використовує рентгенівські промені для сприйняття зображень внутрішніх структур органів і тканин пацієнта. Цей метод дозволяє лікарям діагностувати різні захворювання, визначити стан тканин і органів, а також контролювати ефективність лікування. Рентгенівське проміння – це короткохвильове електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від десяти нанометрів до нуль цілих одного нанометра. В електромагнітному спектрі діапазон частот рентгенівського випромінювання лежить між ультрафіолетом та гамма-променями. Рентгенодіагностика використовується для діагностики та обстеження різних медичних станів, включаючи переломи кісток, захворювання легень, серця, живота, кишечника, інших органів. Вона допомагає виявити наявність пухлин, вроджених аномалій, каменів у сечовому міхурі або жовчному міхурі, артриту і багатьох інших станів. Типи рентгенодіагностики. Рентгенографія – стандартний метод, який використовується для отримання статистичних зображень органів і тканин. Комп'ютерна томографія – К Т – метод, який використовує комп'ютер для створення деталізованих зображень органів у формі тонких шарів. Флуороскопія – рухливий метод, де рентгенівські промені використовуються в режимі реального часу для відстеження руху органів під час процедур, таких як катетеризація. Радіонуклідна діагностика – це метод діагностики, який використовує радіоактивні речовини, відомі як радіонукліди або радіофармпрепарати, для визначення функцій структур органів та тканин пацієнта. Це метод дозволяє лікарям отримувати інформацію про роботу органів, метаболічні процеси та розподіл речовин у тілі. Радіонуклідна діагностика є двох типів: in vitro у пробірці і in vivo у тілі. Діагностика раку in vitro проводиться без введення радіонуклідних препаратів в організм пацієнта. У діагностичних цілях здійснюється біопсія тканин патологічного осередку. Зразки тканин поміщаються в пробірку, де і проходить взаємодія з радіоактивними ізотопами. При діагностиці in vivo радіофармацевтичний препарат вводиться шляхом ін'єкції безпосередньо всередину організму людини, після чого вимірювальні прилади, гамма, камери, афект, пет-томографи фіксують випромінювання. Радіонуклідна терапія, а саме лікування відкритими ізотопами, використовується при захворюваннях щитоподібної залози, при метастазах у кістках, захворюваннях опорно-рухового апарату і нейроендокринної системи. Найбільш поширеною є радіойодотерапія, а також лікування при метастазах у кістках за допомогою фосфору, стронцію. Радіонуклідна діагностика використовує радіоактивні речовини, які випромінюють гамма або бета-промені, що реєструються спеціальними детекторами, гамма-камерами або позитронно-емісійними томографами. Радіонукліди, які використовуються в медицині, мають короткий період Розпаду, тобто швидко втрачають радіоактивність, що зменшує вплив на організм. Дози випромінювання, які отримує пацієнт, зазвичай невеликі і в безпечних межах. Променева терапія, також відома як радіотерапія, є методом лікування за допомогою іонізуючого випромінювання. Вона використовується для лікування ракових пухлин. Променева терапія використовує високоенергетичні промені, тобто гамма або фотони, для ураження та знищення ракових клітин або їхнього росту. Променева терапія є ефективним методом лікування раку і використовується як один із ключових засобів боротьби з цією хворобою. Дякую за увагу.